Нейромережі заполонили наш світ. І це дуже круто, тому що якщо раніше згадати моє життя до нейромереж і після них, то це небо і земля. Чому? Тому що більшість рутини, яку а, я створювала в інтернеті для просування, відфотографовувала продукт, створювала пости, створювала а, візуали і так далі, на це все йшло купа часу. Зараз а, це можна а, делегувати нейромережам і а, хочу сьогодні вам показати, як генерувати зображення. Дуже легко, просто, дешево, то точніше, безкоштовно на постійній основі через такий сайт, який називається Sora. Ви про нього могли чути. Він знаходиться в складі багатьох там чат-ботів, які створюють, генерують зображення, сайтів, програм. Тобто вона, Sora, є центром, де, звідки можна брати оці генерації. Так? Я вам зараз покажу саму-саму-саму початкову Сору. Вона є от в такому форматі. Вона в мене винесена на головний екран, і ви теж можете це зробити. Я дам для посилання на Сору. Дивіться, чому більшість людей не генерують через Сору? Тому що якщо ми генеруємо через Сору, у нас може виникати, так як у більшості з вас, хто тестував цей інструмент, виникати помилка. Тобто нам може писати одразу, тільки як ми почнемо генерувати, помилку. Але ми з цією помилкою можемо справитися. Я не знаю, чому такий є баг на сайті. Будемо спостерігати. Дивіться, для того, щоб щось згенерувати, вам треба самостійно дати запит або мати готовий промпт. У мене в НейроКадр, це мій клуб по монтажу з елементами ей ай, є близько, ой, скільки, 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 двісті, ну, біля триста п'ятдесят — триста сорок ідей, що генерувати, як генерувати з ідеями. От мені навіть цей подобається. Він завжди, ви ставите свій продукт, але він завжди буде унікальний. Тобто нейромережа – це такий промпт, що нейромережа два рази одинаково не покаже. Тобто це постійно буде новий дизайн, новий цей. Ось така купа купезна різних е, промптів. Я сьогодні хотіла попрацювати або з промптом, який е, спеціально розроблений для логотипу, або хотіла з промптом із продуктом е, потестувати. Або ось такі котики, так? Давайте оці котики. Скопіювала промпт, і зараз ми йдемо до нас в Сору. Посилання на Сору я лишу вам в описі під цим відео. І для того, щоб Сору почати з нею працювати, у вас є ось тут Так, вибачаюся, три точечки. Так, зараз, зараз. І якщо у вас Sora на англійській мові, ви можете натиснути «Перевести». Але якщо у вас немає такої функції, ситуації можуть бути різні. Що ми робимо? Ми натискаємо на центр, натискаємо, ой, мається на увазі, ми натискаємо на центр. Тут вам нічого не потрібно робити, ви асоціативно можете собі зрозуміти, куди, що і як створювати. Ваше завдання а, саме по методу такому, якому я показую, навіть якщо Sora не переводиться, просто генерувати. Так, дивіться, перше, що вам треба запам'ятати, якщо ви хочете просто генерувати по вашій, по вашому запиту по промпту, то тоді просто вставляємо ось тут промпт і натискаємо ОК. Ну, ми сьогодні будемо генерувати саме з зображенням, яке має бути схоже на вас, тому, на, ну, мається на увазі з нашим продуктом. Це може бути, це можете бути ви, це може бути ваш продукт і так далі. От давайте я просто реально хочу спробувати, як вийде, що у нас вийде з черепахою. У мене є зараз черепаха, скріншот черепашки. І попробуємо наш промпт, який є взятий з НейроКадр. І ось та помилка, про яку я постійно говорю, і на яку натикаються люди, які а, проходять або вивчають нейромережі самостійно і не можуть ніяк з цим впоратися. Та? А, дуже таких є багато фішок. Дивіться, воно вибило нам помилку. Sora показала помилку, але ми не здаємося. Ми просто заново перезаходимо на сайт, і ось тут унизу ми бачимо, що у нас крутиться одиничка. Це означає, що наша генерація все ж таки пішла в роботу незалежно від того, що у нас був глюк. І ось дивіться, Сорою я користуюся дуже-дуже давно і постійно, і створюємо різні креативи, я та мої учні, тому а, застосовуйте, забирайте цей урок і пам'ятайте, що якщо вибиває помилка, ми просто перезаходимо ще раз на сайт і ось тут шукаємо, на цьому кружечку шукаємо значок і шукаємо своє відео. Бачите, тобто зображення. А, насправді, бачите, воно дуже швидко генерується, тридцять два відсотки, ще трошки чекаємо, коли вже перевалить за п'ятдесят п'ятдесят сім, тоді навіть автоматично вже можна забирати ваші готові генерації. Тепер дивіться, важливо, перед тим, як ви будете заходити на сайт, перший раз вам треба авторизуватися на сайті через Google. Тобто це ваша авторизація через електронну пошту, можливо, навіть може прийти вам підтвердження, тому зреагуйте і зробіть це правильно для того, щоб користуватися цим безкоштовним інструментом. Чекаємо, коли у нас наші кошенята будуть готові. Я трошки оновила. Так, ось бачите, кошенята, високологічна технологія готові. Мені дуже цікаво, як вони себе повели з черепахою. Ідеально! Подивіться, які в нас гарні вийшли малята.
Так, і це один варіант. Мені подобається, що, що Sora, вона дає два варіанти, так? І ви можете вибрати одне. Якщо ви, наприклад, створюєте пости каруселі і вам потрібно дві різні інтерпретації фото, то ви можете вибрати їх обидві, або вибрати з а, того, що є. Та? Тобто подобається, не подобається, або забрати обидві. Тепер дивіться, це ще не всі можливості Sora. Сору можна підключати платно, там є свої можливості, і Сору, з Сорою можна ще додатково працювати. Тут можна змінювати вже наявні згенеровані зображення, змінювати текст, поєднувати текст. Тут є купа купезна різних інструментів, які я показую в НейроКадр. Тобто це уроки окремо по Sora. І, а, а це у вас був урок для того, щоб ви зрозуміли, як генерувати перший раз. Якщо у вас ще немає а, в нейрокадрі, приєднуйтесь, це елементи, це у нас монтаж з елементами ей ай, тому що в цьому курсі, в цьому навчанні я показую не тільки те, як а, генерувати, як створювати промпти, як ці промпти підтягувати, редагувати під свою нішу, як використовувати нейромережі у своєму просуванні. Я ще показую і а, смесь а, монтажу, тобто я показую додатки, в яких після того, як ми щось згенерували, ми можемо допрацювати, створити ролик, створити креатив. Тому це є смесь з монтажом. Так, а, використовуйте, пам'ятаємо про те, що Sora може видавати одна, одразу після генерації глюк, і навіть даже глюк таким може виднітися знаком, але, бачите, воно все працює, я постійно нею користуюся. Ловіть урок, зберігайте, не губляйте, посилання на НейроКадр та на Сору вже в коментарях.